Це молитва. Ми молимось, наприклад, ми розмовляємо з Богом, так, або ми звертаємося інколи, знаєте, що ми робимо як дорослі вже, і це дуже важливо, чому, оце така схемка, чому ми кажемо, що е, дозволяти дитині навіть навчати, там, ніби звертатися до померлого, та, розповідати про свій день, так, там, е, якщо дитинка не пише, там, вона може малювати, а вона може говорити, так, там, ніби звертатися, так, до тата і розказати йому про свій день. А сьогодні в мене було те-то, те-то. Ой, тато, а я так за тобою сумую, а я би тобі сьогодні показала, що те-то, те-то. А якби ти був, то я би то-то, то-то. Я би так хотіла з тобою пої-. То це така розмова, і ми це стимулюємо, ми це робимо. Чому ми це робимо? Тому що потім, та, оце, це, це один з інструментів самодопомоги собі взагалі в дорослому житті справлятися з якимось подіями. Тому що ми завжди внутрішньо, коли нам важко, ми можемо звертатися чи то до Бога, чи до людини, яка була важливою в нашому житті, там, до бабусі, чи до мами, чи до тата, про те, що, знаєте, о, а мама би зараз мені сказала тето, так, а тато б мені зараз сказав тето. І ми ніби так, знаєте, оце, ой, тато, якби ти от мене теж. І ми ніби цей, знаєте, діалог формуємо, згадуючи, як це було, що тато нам говорив, чи мама, так, і ми такі собі ніби створюємо цю розмову, навіть коли цього вже фізично немає. Вони такі внутрішні ці діалоги ведуться. І ми це можемо дати цей досвід дитині, та, підтримати в тому, що вона може це робити. І потім вона це, такі внутрішні діалоги вона може вести. Та й це один зі способів справляння взагалі з ситуаціями, бо це таке пошук цієї опори, підтримки, вона є ніби вже всередині, так? Вона ніби цей об'єкт а, підтримки, вона його піднімає, так? Сама вона його, до нього може звертатися в будь-який момент, так? Коли їй важко. Так, ритуали і пам'ятки, що може допомагати дитині теж проживати, то вона може, наприклад, взяти якусь річ, значиму, там, годинник, там, чи перстень, так, або, не знаю, там, наприклад, підлітки щось з одягу можуть носити, так, тієї людини. І це важливо, це важливо, щоб дитина мала біля себе таку пам'ятку, і це таки підтримка зв'язку, так. Ось, також можуть бути ритуали певні, ну, тобто певні традиції, підтримка цих традицій, так, які теж будуть підтримувати зв'язок з померлим, це емоційну таку близькість і спогади. Також дитина, це особливо вже підлітки, старші, вони можуть вести журнал почуттів, особливо коли багато цих переживань, почуттів, така кашка так може бути, можемо пропонувати дитині вести щоденничок, так, ось, і там описувати все, що вона проживає, переживає, якщо дитині особливо важко з кимось говорити, вона може писати це собі, так. Ось, е, І загалом, якщо дуже підсумувати, так, ми пам'ятаємо дуже прості правила. Для дитини важливе відчуття безпеки, стабільності, ми це досягаємо через режим, через розпорядок. Ми можемо навчати дитину релаксувати, тому що коли їй страшно, або вона дуже там злиться, так, особливо коли страшно, багато страхів, так, пов'язаних зі смертю. Важливо, щоб дитина вчилася розслабляти своє тіло. І це теж через гру може бути, різні є техніки, вправи на релаксацію, дихання. Ми можемо цього навчати дорослих, так, рекомендувати їм це робити разом з дитиною. Але суть в тому, що дитина має мати інструменти релаксації. Розмови, малювання, гра – це основні інструменти. Релаксація, розмови, малювання, гра, а такі рамкові умови – це режим, рутина, розпорядок. І ще раз підсумовування вже всього, всього, що було сказано. Ключове, ключове завдання дорослих – створити умови для емоційного відреагування, дослідження того власних почуттів, так, і відчуттів, легалізація цих, нормалізація цих почуттів, відчуттів, не підштовхувати дитину до розмов про те, про що вона не готова говорити. Наше завдання більше слухати, говорити тоді, коли в дитини є запит на цю розмову, запитувати ми можемо, але лише в контексті запиту дитини, і витримувати мовчання. Це теж важливо. Інколи з дитиною важливо просто бути поруч. Спокійним, так? Таке, без власних тривог. Так. Тепер е, запитання, можливо, від вас є, або коментарі, або уточнення. Буде дуже цінним ваш зворотний зв'язок. Гаразд. Е, тоді я вам бажаю, знаєте, насамперед турботи про себе, як про фахівця. Тема втрат, вона є направду непроста, бо це завжди зустріч з болем. І на зустріч з болем треба мати завжди сили і а, і чесність з собою про готовність зустрічатися з цим болем, особливо з дитячим.
Дякую, пані Мар'яно, за сесію. Дуже було цікаво, змістовно. Я б хотіла ще взяти слово і нагадати учасникам про те, що ми вас запрошуємо зареєструватися і пройти навчання на онлайн-курсі запобігання сексуальному насильству і експлуатації. На минулих сесіях я вже скидала вам посилання на реєстрацію, і зараз я його продублюю. Це посилання на анкету. Нагадую, що навчання – це безкоштовне, воно не прив'язане до конкретної дати, всі уроки там записані, ви можете в своєму спокійному темпі пройти його, отримати сертифікат по закінченню навчання, і також це все буде, ну, цей курс знаходиться на платформі Біпрофі, його ми також вам розповідали. Якщо у вас є якісь негаразди з реєстрацією,